Побачила оці ж передачі щодо родових програм. 5 років уже появилося всяких коучів, лекторів, всевозможних учителів, гуру, відьом, шаманів, і всі розказують про родові програми. Серед цього багатства оповідачів треба чітко розуміти, що на Україну родові програми досліджувала я, 6 років виписуючи все, що є у Господа, перефільтровуючи тільки тим, що покладено на мене. Ніяку родову програму не можна переписати, перекривити, переробити. Це відпрацювання, считай, що тисячолітньої карми людей, які жили саме на цій території. Зараз вчителі, які викладають про родові програми, вони у мене вже ці сайти всі вибрані і означені, які брехливі, їх видно просто на раз. Просто це не видно іншим людям, які цим не займалися. І які цю дитинку не виношували 6 років на своїй шкурі. Переписати родову програму, як намагається Росія на себе здерти, це то саме, як паломниця випускала у УПЦ свої передачі про паломницю. То, що вона не бачила, що вона сама не пережила, вона прочитала і видала. Ну, вона вже ославилася і пішла на Росію розказувати, яка вона паломниця. Маса є паломниць, маса в світі паломниць, но не тих, що я описала. Украсти чужі знання, доводячи іменно автора до смерті, що намагається зараз зробити Росія, Вона не скористує ці знання, вона зробить союз, і потім тут буде битва рівно через десяток, через 20 років. Тому що Росія – це орда, у якої зовсім інша архітектура понять, політики, родових понять. Їм треба взяти всі книжки, які у них є написані, перефільтрувати до 1000 років назад, зрозуміти, які у них гріхи, висповідати це все в книжках, прорахувати, де були помилки, хто був загноблений під їх копитом, де православіє переступило свої Богом покладені на нього системи відпрацювання. Коли було соборами перекривлене то, що вони кривили під копитом всяких начальників. От так тільки Росія може відпрацювати свої родові програми і тільки потім їх викладати. Все, що зараз вони намагаються подавати бабками Олями, написавши в якомусь щоденнику, списавши на двох аркушах, і він виставляє той аркуш, нібито щоденник цілий списаний. Не було б такої бабки, не було такої бабки Олі, яка з Уралу переїхала у Крим, а потім в другій передачі вона переїхала з Уралу на південь, тобто типа в наші краї, а потім вона ще кудись переїхала. І в якійсь передачі він каже: «Царство небесне бабці Ольці». Це що стосується оцього покидька, що я виставила, який займається рунами. Значить, якщо ти грамотей по рунах, розказуй свої надбання по тому чортовому колесу, що ти написав. І розказуєш про карти Таро, <laughs> що вони щось передають. Так от і розкажи, що ти про це знаєш, а я проаналізую і скажу, де ти брешеш. Бабка, яка розказує про три стихії, як передає цей чоловічок, напівчоловічок, який бреше і краде, значить, вони нам не мають поняття, що у Господа не три стихії. Розумієте, ці брехуни? І він от розповсюджує тепер, що була бабка, а у неї внучка, а у внучки жучка, а у жучки мишка, а мишка згризла мене, наприклад, і розказала, що це російська бабка. Як завжди робить фашистська Росія із нашими знаннями, які давалися тут на нашу землю.
Я як не попустила вашу паломницю збріхану УПЦ, ви ж мене вигнали і не прийняли, а почали поширювати паломницю брехливу. Оце наші митрополити. Уже я не хотіла їх чіпати, хай вони уже свої гріхи самі вимолюють. Але ж кожен раз вилазить якась шавка, яка намагається скривдити інформацію ту, яка їм зовсім недоступна. Значить, забороняю і всім, хто буде переробляти ті знання, що ними не здобуті, а здобуті мною, вони ж тепер уже так це все розширили, що один у одного перетягують, не знають, хто збрехав, і тепер у них це є як табу, як фундамент їх це вже паше 5 років. Тобто вони вже, може, й не догадуються, що брешуть від бабки до дідка, від дідка до квітки. Значить, для цього і ще раз виходжу подивитись вам в очі всім, хто мене дивиться, а я приблизно в курсі, хто мене дивиться, передати всю цю інформацію, описати це все на свій мозок і сказати, що це брехливе стадо орків, воно, крім убивства, до цих пір бреше, бреше і не угамовується. Тобто іде прямо проти промислу. Промислу не ним сформованим, а тим промислом, що давався лише мені. Доступно розказую, доступно. Тепер повернуся до Анфіси. Анфіса. Анфіса та, що з Дніпра. З-під Дніпра, з річки Дніпра. Анфіса. Значить, язичські знання мають місце. Мають місце. Язичські знання на то вони знання, що вони застосовувалися при Перуні. Тобто цивілізація, яка була 1000 років назад. За 1000 років уже сформований новий інтелект. Новий інтелект. І ви із своїми підписниками заблуждаєтеся, де розказуєте, ви ж не знаєте ніяк прив'язати міфологію до релігії, ви ж без поняття. Ви от ходите по тих кучках і оплакуєте. Ви не здатні навіть передивитися ті передачі, що вам дані, і звідти зробити висновок.
Кожній людині давалися якісь знання, можливо. Но є, наприклад, ті знання, які охоплюють усе. Так я вам кажу, що на сьогоднішній день знання, які охоплюють все, це Христос. Ви його можете переробити на сварга, на сварога, на ще чогось там, на індійську релігію. Ви можете прив'язатися як хочете, але сьогодні вищі знання далися через Христа. Через Христа. І я читала ваших коментаторів. Це люди, які живуть звіриними інстинктами, взагалі не відповідаючи, що вони роблять. Тобто, вашому стаду, якщо скажеш, що завтра треба втопитися в Дніпрі, воно піде, а не когось утопить, тільки через то, що воно не розуміє, наприклад, навіщо Христові знання. Це то, чим ви зараз займаєтесь. Я вам на сторінці написала, що треба зробити. Вам, мабуть, що здається, що то неважливо. І ви зараз ходите, шаркаєте камінчики по розтасканих курганах. А я вам сказала, що зробити. Ну ви ж, Анфіса, рівно така сама твердолоба. Якщо ви не розумієте, що ваш поводир теж міг у чомусь заблуждатися, то звичайно, що ви другому очі виколупаєте. Так от я вам і розказую, що ті знання, що ви знаєте, то тільки 205 частина, наприклад. 205. А є ще та маса, там, де ви не знаєте. Так от, Росія вже пересписала і розказує це як своє. А ви далі шаркаєте ножками по кургану і думаєте, що в кургану ви викопаєте там того, хто вам щось розкаже. Дається через живих. Дається через живих і вже все виписано. Якби ви хотіли знати, ви б питалися, наприклад. Ви ж знаєте, що я є. Ви ж знаєте. Но ви ж всі шоркаєтеся по кутках, ви ж не хочете розмови очі в очі. Ви ж боїтеся, що вас спишуть. Так я вам скажу, де правда є і за що треба триматися. А де ви просто тратите час? Ви просто тратите час. Я ж не хочу зараз, як ваш характерник розказував, як треба об'єднувати Росію. Як же ж її об'єднати, якщо звірине стадо стоїть на 4 віки нижче за вас?
Ви що, не розумієте, що це зовсім другий рівень розвитку і ви ніколи не вживетесь, як вам розказував ваш дід? Ваш дід казав, що ми однаково можемо розвиватися, а Христос сказав ні. Виплатити всі гріхи, сповідати, попросити пробачення, виплакати те все. І тільки потім може бути через якихось 6 століть об'єднання, переступати тих, кого вбили, хто стоять за вищі знання Христа, не можна. Ви зараз, Анфіса, обезцінюєте всіх тих, хто пішли на фронт відстоювати Христові знання. Ясно вам чи ні, що ви зараз робите і чим ви займаєтеся? Ви зараз обезцінюєте всі родові коліна, які тут стояли і вмирали від оцеї орди тисячолітньої. І якщо далася будова, щоб вибудувати, значить, треба вибудувати спочатку, а потім, якщо вони захочуть, візьмуть. Їх неготових, наркоманів, уголовників не можна брати у сім'ю. Я ж вам не нав'язую, щоб ви в сім'ю заводили якогось уголовника. Ви ще чіплялися до діда, який був з вами терпимий і толерантний. А ви чогось сунете сюди Росію, яка голову ріже. І от ваш дід розказував, що це правильно, з Росією єднатися. А я вам кажу, що неправильно, бо має бути готовий духовно народ. Він не готовий, він стерв'ятник. Стерв'ятник, розумієте, що таке? Шакал, терорист, тиран. Поки не збудуться тиранії, нікуди їх не можна брати. Поки не переробляться в голові духовно, тілесно, щоб не скакали на собак. Он де я дивилася, як хлопці цькують собаками дівчат у них в Росії. Ви бачили де-небудь таке в Україні? Бачили, щоб травили дівчат собаками? А я дивилася пару передач і хотіла виставити, та й постидалася. І покамість Росія, це її родова програма, кацапів. І поки вони це не перероблять і не вивчать в середніх школах, що нельзя робити і як не можна поводитися з жінками і так само з чоловіками, їм немає тут що робити. А ви ходите, камінчики підбираєте і думаєте, якщо ви там понад Дніпром ходите, то там вам знання дадуться. Сказано, не дадуться. Сказано, то тільки 200-та частина від знань.
Так от, хто хоче знати, той шукає знання, а хто не хоче знати і відцурався, той шукає камінчиків по розруйнованих могилах. Ви чого не можете передати його знання? Бо ноль в голові. Чи ви така добра і думаєте, що ви можете добром сунути це твердолобе людство? Чи ви думаєте, що в мені менше добра, як у вас, яка ходить, камінчики підбиває? І я підбивала камінчики, поки мене не садили писати. Вищі сили, не ви. І отак кожен. І ви кажете, що ми не підемо до єврейського Христа. Я кажу, Христос на Україну щас прийшов. Не єврейський Христос, а наш Христос через мене. Показується, що таке розп'яття, вознесіння, преображення. Що таке Богородиця, яка вона буває? І які форми душа несе. Це тут у мене описано уже. То що ви там шукаєте? Якої сили ви шукаєте? Якої ви сили шукаєте, я питаю? То, що дід розказував, що він ставав на Майдані і впливав, коли політики щось там віщали із сцен, це нормально? Це так, якби вас поставити і впливати на вас. Це нормальні знання? А він знає, чи йому дається це право впливати на людину, поки вона виступає? А він знає, як це діє на людину, поки вона виступає, цей ваш дід, до якого ви вчепилися, як вож до кожуха. Так я вам сказала, які знання далися. Ну ви всі грамотніші за попа. Ви зараз переступаєте і потім будете за це все відповідати, як кацапи. Ви переступаєте зараз всіх, хто пішов воювати, я вам сказала. Не приймаючи це, що вам кажеться. Ви зараз всіх переступаєте. Я сказала, що зробити, як ушанувати його труди. Но ви не хочете. Ви хочете бути грамотнішими за вищі знання. Вищі знання приходять не так, як ви думаєте. Кластери. Якби ви хотіли знати, як вони добуваються, ви б питали їх. І от дід каже ваш, наприклад, треба відкритися світлу, відкритися сонцю. Ви знаєте, маньяки так само відкриваються. Сідають, курять на сонці чи рибку ловлять, а тоді йдуть і вбивають. Отак у їхня, оце у кожного, хто вас слухає, із 40 тисяч, вони отак сприймають вашу інформацію.
На охоту ходячи, у церкву не зайшовши, можна сприймати світло? Ні. Бо ти тварина, считай, що на одному щаблі тварності стоїш. Можна впливати на людину гіпнозом? Ні. Бо воно йде проти тебе, проти Бога людського. Ну ви ж це сприймаєте, хаваєте і поширюєте. Сприймаєте, хаваєте і поширюєте. То чим ви від коновалів кацапів відрізняєтесь, я питаю? Якщо ви сприймаєте, що насилувати вас психічно чи гіпнозом, це краще, як то, що вони ріжуть голови. Поставити вас під ці взгляди шаманів кацапських, щоб ви розуміли, як впливати гіпнозом і на якому щаблі розвитку був ваш дід. Ви на своїй шкурі це пробували? Якщо не пробували, не маєте права це поширювати. Все, що ви зараз робите, ви просто даєте брехні розпороситися, наприклад, у Росії. Росія ширить ці знання на свою руку, а ви безтямні шукаєте у камінчиках. Безтямна, народ безтямний, тупорилий впертий народ. І ніхто з вас, крім вас, не може витягнути. Просто ви маєте зрозуміти, що ви тупорилий народ. І коли вам кажуть, що тупорилий, значить, треба запитати себе, що до мене так звертаються. Якщо, наприклад, я тупорила у фізиці, у хімії і ще в чомусь там, я не претендую і математики не знаю з канаві. Я там не претендую. А ті знання, які мають загальнорівневий ряд вищого порядку, то я розумію фільтрувати. Формулу я не профільтрую, а от вашу брехню профільтрую.